Привіт-привіт всім, дорогі діви! Рада вітати вас на каналі Чародійка. Мене звати Вікторія і це ваш таропрогноз на вересень 2025 року. Цей місяць буде дуже важливим, настільки важливим, що я вже п'ятий раз знімаю це відео <laughs> і надіюся, зараз мене ніхто не переб'є. У нас будуть затемнення в цьому місяці. І не просто якісь затемнення. Ці затемнення будуть у вашому знаці зодіаку. Якщо ви діва по сонцю або по асценденту, або місяць у вас в діві, це точно у вас програється. Ці затемнення вони будуть дуже-дуже сильними, особливо у вас, діви, зміниться дуже сильно життя, тому що в вашому знаці буде саме сонячне затемнення. Зараз я про це все розкажу, але давайте по порядку. Першого числа у нас буде Сатурн заходити назад у знак зодіаку Риби. Він у нас недавно перейшов в Овен, побув там трошки, розвернувся там, пішов назад, і зараз він буде першого числа переходити в Риби, ніби як давати свій останній такий погляд, так, у ту сферу, а у вас це сьомий дім, да, чи ви подивіться у своїй натальній карті, де у вас знаходиться знак зодіаку Риби, це вам знадобиться і для затемнення першого, яке у нас буде. Там Сатурн буде ніби якби давати вам іще раз можливість налагодити так, якісь ваші питання, дисципліну вам дасть, більше дисципліни, і, можливо, будуть якісь або документи, або старші люди у вас також зустрічатися, з якими вам треба буде підтримувати контакт, і треба буде вирішувати якісь питання. От, і Сатурн у нас буде чуть-чуть ще, да, останній оцей свій крок в Риби він робить, він дає вам ніби, знаєте, переоцінити і дозавершити ті питання, які ви ще навесні робили, те, про що ви навесні думали, зараз ви знову можете так це все закінчити. Після цього у нас 6 числа, 6 вересня, буде планета Уран, який у нас також недавно змінив свій знак, він перейшов у знак зодіаку Близнюки. Уран – це планета неочікуваностей, документів, це планета, яка у нас символізує космос і всі наші бажання, мрії. Він буде розвертатися в ретро-рух у знаці зодіаку Близнюки. Отут також дивіться, де у вас знаходиться знак зодіаку Близнюки, саме там Уран буде давати вам, ніби, знаєте, можливість переглянути щось, або якісь саме в цій сфері можуть, знову от планета, саме коли вона входить в знак, коли вона зупиняється, міняє, так, коли він стає ретроградним, або він стає в прямий рух, от тоді він і найбільше всього діє на нас, так? І от 6 числа ми всі відчуємо, що щось, да, от як сніг на голову нам упало, і починається якийсь такий період новий, так, можливо, незрозумілий, або це може бути якийсь політ кудись, якась подорож, тому що Уран у нас символізує ще так літаки, це може бути якась звістка від когось, якийсь візит когось, от прям Навіть те у вас може статися, що у вас 7 років не ставалося. От 6-7 років у вас цього не ставалося, і у вас знову там, не знаю, якась людина, наприклад, з'явиться у вашому житті, або там якась ситуація знову з'явиться, да, і вам треба буде з цим от розбиратися. Так що 6 числа у нас також дуже класний сильний день. Після цього, 7 числа, у нас починається коридор затемнень. Ми взагалі цей коридор затемнень, ми його будемо відчувати, ми його вже відчуваємо. Ми вже у серпні місяці, вже дуже багато змін сталося, і ми вже відчуваємо цей коридор затемнень, але активується він у нас, ну, десь приблизно вже за тиждень ми вже будемо дуже сильно відчувати, а ви конкретно, так, риби і діви будуть дуже сильно чувствувати. От, 7 числа у нас буде місячне затемнення у знаці зодіаку Риби, ваш сьомий дім. І місячне затемнення це означає повний місяць. І у нас і так повний місяць, він відкриває всі таємниці, він дає можливість нам позбутися якихось блоків, він дає нам можливість очиститися. Саме в повний місяць круто робити всякі ритуали, начистки, на захисти. От це саме такий класний час для того, щоб щось закінчувати, да, якийсь період вашого життя закінчувати і переходити на новий рівень. Так от, 7 числа буде затемнення в рибках, і воно дуже сильно на вас буде діяти. Так, роздала трошки піздюлей, а то, як я вже сказала, всі вокруг мене собралися. А, це я в сторіс себе розказувала, хорошо. Я прийшла сюди, сіла, і вокруг мене зразу образувався такий круг людей, яким срочно треба сісти вокруг мене. Да? Енергія працює. Так, повертаємося до затемнення у знаці зодіаку Риба. В рибах, так, ви його дуже сильно відчуєте, всі його відчують, і після цього затемнення буде можливість щось залишити, відпустити зі свого життя. І вам потрібно це зробити, тому що наступне затемнення буде у вашому знаці, воно буде сонячне і воно буде відкривати нам можливості. Взагалі 21 числа, так, у нас буде 7-го одне затемнення, рівно через 2 тижні у нас буде друге затемнення 21 числа, і воно буде відкривати нам можливості, відкривати нам двері. Це буде офігенний просто час. Ви можете і документи якісь підписувати, і там людей зустрічати в ці моменти. І це все, да, все, що всі рішення, які ми приймаємо на затемнення, особливо 7 числа відпускаємо, 21-го ми відкриваємо, приймаємо і так розширяємо взагалі себе. Змінювати ви себе будете дуже сильно, тому що це ваш перший дім. І у вас може змінитися навіть, не знаю, ваші погляди на життя, ваша зовнішність, ви по-другому будете, можливо, якось себе поводити. Там, перший дім – це те, як ми розмовляємо, те, яке враження ми справляємо на, так, перші 15 хвилин наше враження, яке ми справляємо на людей, коли з ними знайомимося.
І тут от прям буде дуже-дуже класна можливість прям апгрейднутися максимально круто. Так, і всі рішення, які ми приймаємо на затемнення, вони залишаються з нами на 18,5 років. Так що будьте дуже обережні, якщо ви закриваєте якісь відносини або відпускаєте когось зі свого життя, ця людина вже ніколи не повернеться. Або якщо ви починаєте якісь відносини з кимось 21 числа чи в районі, так, після 21 числа у нас буде ростущий місяць, і там якраз дуже круто буде починати. У нас, звичайно, ще і на 7, і на 21 число будуть ще окремі відео, так? І якщо ви приймаєте якісь рішення в цей період, вони з вами залишаться дуже-дуже надовго. В коридор затемнень взагалі, так, чого він називається коридором затемнень? Тому що у нас затемнення як діють? У нас місячне затемнення, да, воно дає свою тінь в одну сторону і в другу сторону. І сонячне затемнення дає свою тінь в одну сторону і в другу сторону. І от якраз ця середина між двома затемненнями, тут у нас дві тіні накладаються. Затемнення у нас затемняється, ніби хтось одягає нам окуляри на очі, у нас затемняється розум, і ми не маємо повної інформації. І тому тут дуже важливо, ви маєте бути прямо на мільйон процентів впевнені, так, що на повнолуння, що на новолуння, тому що воно буде в 1000 разів сильніше, ніж звичайні ці події, а вони у нас і так уже достатньо сильні. Ви маєте бути просто на 1000% впевнені. І якщо приймаєте рішення, так, то ви його приймаєте прям назавжди. І відмовитися від нього буде потім дуже-дуже важко. Так що, от такий у нас буде місяць. Обов'язково, так, ви дивіться всі свої прогнози на три знаки, на ваше сонце, на ваш асцендент і на ваш місяць, де у вас знаходиться, так, знак місяця, це також дуже важливо. І весь вересень ви обов'язково ще дивіться і всі відео на тиждень, тому що, я думаю, вони будуть достатньо такі насичені енергетично, і у нас там будуть іще деякі аспекти складатися, так, у нас там будуть деякі ще інші сильні дні. Зараз я вам таке основне вже сказала тут у цьому відео. І дивіться відео обов'язково також і на 7, і на 21 число, тому що для вас, діви, це от прям архі важливо, це дуже важливо, і у вас зараз життя дуже сильно поміняється, тому що от затемнення, вони вже півроку йдуть по знаку риби, діви, так, і вони змінюють і вас, і рибок. І ще рік от буде цей вплив на вас дуже сильний іти. Так, тепер ми йдемо по картах. У нас сьогодні, як зазвичай, три колоди Таро, оракул, і я вам взяла іще один оракул. Я його зазвичай беру якраз таки на такі місяці з затемненнями, на які ви можете подивитися і самі для себе вирішити, що ця карта для вас означає. Ви прямо в кінці відео, я його буду витягувати, ви можете собі вибрати да, якесь питання задати і отримати на нього відповідь. Всі новенькі, хто вперше мене бачить, я запрошую вас підписатися на канал обов'язково, ставте ваші лайки, ставте ваші, так, пишіть ваші коментарі, тому що це дуже важливо для розвитку YouTube каналу, для того, щоб алгоритми YouTube платформи просували це відео. Так? Обов'язково також підписуйтеся на мою сторінку Instagram і взагалі для особистих консультацій або для будь-яких ваших питань ви можете писати мені або на мій Instagram, або на мою почту. Я завжди залишаю всі лінки в описі до кожного мого відео. Я вам буду дуже вдячна за підтримку і <clears throat> так, починаємо. Давайте дивитися карти. Так, перша колода. Це у нас 78 дверей. Подивимося, які двері у вас відкриються. Так. Карта для дів. На вересень 2025 року. Так, десятка жезлів. Подивіться, одразу ми починаємо з десятки жезлів. Двері, бачите, перед вами пусті двері, ви можете їх відкрити, да? Вони прозорі, ви бачите світ, ви бачите, куди ви далі хочете йти. І ці прозорі двері, ви ніби їх не можете відкрити. Да? От ви прям стукаєтеся і не можете щось зробити. Вам треба щось відпустити зі свого життя у вересні місяці, тому що взагалі у нас десятка жезлів говорить про те, що треба менше брати на себе якоїсь відповідальності. Треба більше відпускати, делегувати якихось справ. І тут, можливо, навіть вам буде приходити допомога від людей, бачите, от, які подібні на вас, вони менші за вас, ви їх сприймаєте як неважливих людей, але вони вам можуть чимось допомогти і, можливо, навіть люди будуть на вас дивно дивитися і дивно вас сприймати, тому що у вас буде такий стан так, в цьому місяці, ніби вам от прям захочеться зробити якийсь крок, захочеться щось відпустити, а вас щось ще буде тримати. Да? І отут якраз таки треба подумати, що це вас тримає, де ви перенавантажуєте себе, можливо, якимось чином, де ви забагато працюєте і в якій сфері треба вже нарешті закривати, так, закривати справи і доводити цю справу до фініша. Так, наступна карта. Карта для Діви. Туз кубків. Ви зразу переходите на новий рівень, ви зразу переходите у нове життя. Туз кубків – це дуже класна, приємна новина. Це може бути зустріч, це може бути якась пропозиція, це може бути нове кохання навіть, так, тому що кубки, вони у нас за емоції наші відповідають. І взагалі, так як у вас буде пропрацьовуватися зараз перший сьомий дім, а це ми і наші партнери, і всі партнери, до речі, не тільки по коханню, а і партнери по бізнесу, люди, там близькі якісь друзі, з якими у нас навіть можуть бути контракти, скажімо, на такому більш енергетичному рівні, з ними буде або якийсь новий етап, або якесь покращення відносин. Подивіться, тут хрестини, вас дійсно можуть кудись або запросити на хрестини, або вам може прийти так, якась новина, що там хтось завагітнів, чи ви можете, наприклад, завагітніти. І це може бути навіть якась просто у вас ідея, яку ви будете далі нести у світ, і ви її народите з часом. Це перший крок, і це дуже класний, так, може бути у вас подарунок, так, ніби Всесвіт дасть вам цей подарунок. І ще карта для Діви. Так. Десятка кубків. Офігеть, просто дуже-дуже класні у вас карти. Подивіться, ви по десятці жезлів нарешті зможете відпустити, я так думаю, да? От ви зможете відкрити цю свою прозору, да, прозорі ці свої двері, і ви зможете перейти у новий етап. Так, подивіться, тут і весілля може бути по десятці кубків. І десятка кубків — це ще, знаєте, таке завершення, якщо вам на початку буде тяжко і ви будете думати, о Боже, як мені це зробити, як мені це відпустити, то потім, коли ви це зробите, коли ви знаєте навіть, як ви відпустите, ви, зроблячи перший крок у якійсь новій справі, у якомусь новому вашому, так, інтересі, да, чи ви почавши щось нове, ви зможете відпустити старе, і ви будете дуже раді, що ви це зробили. Тому що по десятці кубків це коли ми завершимо якийсь проект, в який ми вкладали дуже багато своєї енергії, і нам від цього максимально кайфово. Вам дійсно тут можуть комусь зробити пропозицію. Хтось може так вже зараз, в цьому місяці, якщо ви у вересні вийдете заміж або женитеся, то це буде дуже-дуже надовго. І також так, ви взагалі себе будете відчувати дуже сильно наповненими. Ваш дім буде наповненим, і люди, які вас оточують, так, всі навколо вас, вони будуть відчувати оцю вашу енергію, яка от буде прям конкретно прибувати. Головне, вам треба якоюсь творчістю тут займатися і думати про свої емоції. Емоції у вас у цьому місяці будуть дуже важливими. Так, наступна колода. Карта для дів на вересень 2025-го. Так. Паж жезлів, новий початок, якісь документи, якесь нове захоплення. Це може бути ваш фокус на домашніх улюбленцях, наприклад, або це може бути фокус на ваших дітях. Тут з дітьми може бути дуже багато якогось спорту або руху. Вам взагалі потрібно рухатися в цьому місяці.
І якщо вам пропонують так якісь маленькі поїздки, або вам пропонують якусь нову роботу, то, скоріш за все, ви в ній будете розбиратися. Вам треба більше часу вкласти і більше енергії от саме вкладати. Ви берете тут, та, цей жезл, ви берете в свої руки, ви рухаєтеся вперед, але вам треба все одно тут ніби вчитися, так? Вам треба, ну, от, чогось, якісь нові знання отримувати. І ще карта для Діви. Королева кубків. Королева кубків – це у нас риби, або скорпіони, або раки можуть бути, так, і королева кубків – це у нас жіноча більше енергія, вона може, така королева кубків, з'явитися у вашому житті у вересні місяці, так, вас взагалі можуть риби оточувати, <laughs> тому що це ваші, скажімо такі, найкращий партнер і найбільший ворог, так, тому що риби саме мають ті риси характеру, які вам не вистачає мати. І як у нас взагалі гороскопи працюють, да, ми найбільше, скажімо, перебираємо, ми найбільше маємо навчитися рисів характеру протилежного напроти нас знаку. Тобто, якщо ви діва, то всередині вас живе маленька-маленька рибка, яка хоче відкритися і хоче показати, проявити саме свою таку рибічу натуру. І отут від цієї жінки ви можете навіть вчитися. Це може бути хтось для любовних відносин. Якщо ви вільні, так, то тут ви можете, наприклад, на весіллі познайомитися, або десь на якомусь святі познайомитися, на новосіллі у когось ви можете познайомитися, і у ваше життя прийде така жінка, яка буде вас підтримувати саме енергетично і емоційно. І королева кубків – це ще може бути дуже класний психолог, людина, яка вам буде допомагати. Ви можете піти вчитися на психолога, або ви почнете працювати з психологом, так, і ви будете піднімати оці всі свої моменти, ви будете піднімати там то, що десь може застаріле, і по Сатурну, так, і Уран вам може ще приносити якісь от прям неочікуваності. І ви будете, ну, по королеві кубків ви себе маєте відчувати енергетично дуже сильно наповненим і можете тут навіть отримувати подарунки від цієї королеви кубків. Так, і ще карта для Діви. Трійка кубків. Трійка кубків – це друзі, які вас оточують. Ви можете дуже сильно подружитися з цією дівчиною, або, якщо це відносини, до речі, любовного характеру, то по трійці кубків це, скоріш за все, буде щось таке, знаєте, починатися як відпочинок тільки, да, як розваги якісь, нічого серйозного, так, це буде якісь такі легкі відносини. Також вам треба би побути у компанії своїх подруг, якщо ви жінка, провести з ними час, можливо, навіть піти десь кудись на шопінг або так наповнитися у оточенні своїх близьких людей. Це також може бути і ваша команда або ваш колектив, які будуть вас підтримувати. У цьому місяці ви будете от прям конкретно якась одна жінка, або ви будете дарувати подарунки в колективі, да, або якась одна жінка, якась ваша подруга, чи якась людина, яка дуже, дуже близька вам, так, або стане вам близька, вона буде вас дуже сильно підтримувати і виділятися з цього усього. Так, наступна колода. Карта для Діви. Угу. Карти для Діви на вересень 2025-го. Так. Король Пентаклів. Король Пентаклів – це у нас земна стихія, це у нас козороги, або тільці, або діви. Та? Це ви. У вас буде дуже хороший взагалі тут фінансовий стан. Так? Ви себе будете класно почувати, стабільно, місяць хороший для заробітків. Тут може бути якась нова робота, нові пропозиції, начальник у вас може змінитися, чи вам можуть, наприклад, підвищити зарплату. Чи якщо ви хотіли проявлятися, да, ви хотіли більші заробітки, ви хотіли так, якось себе більш краще проявити на своїй роботі, то ви тут зможете це зробити. Вам потрібно переглянути ваші доходи і ваші розходи, взагалі ваш енергетичний стан. Так? Гроші – це також енергія. Куди ви їх витрачаєте, скільки ви витрачаєте коштів, так? Скільки у вас енергії взагалі йде. Можливо, вам треба більше наповнюватися енергією. От це все треба сісти і обдумати, розпланувати. Також це може бути чоловік, який буде приходити у ваше життя, це може бути там хтось, хто фінансами займається, або ви можете отримувати тут якісь гроші, вам можуть виплачувати, якщо там хтось вам був винен. Так, і ви будете свої грошики, ви будете рахувати. І ще карта для Діви на вересень 2025. Двійка кубків. Класна карта. Двійка кубків – це поєднання енергій. Це двоє людей, так, дві, скажімо, дві сторони, які між собою підписують контракти, які між собою поєднуються, і це може бути, наприклад, ваш чоловік. Ваш чоловік вам може щось оплачувати. Або ви, як чоловік, да, як король Пентаклів, ви будете там своїй другій половинці робити якісь подарунки і щось дарувати. Так, ну що, продовжуємо. Двійка кубків – це поєднання двох людей. Да? Ви можете, як король Пентаклів, якщо це ви, робити подарунки якісь своїй другій половинці чи своєму партнеру. Ви можете також знайти дуже класного, підходящого партнера для вас, який буде з вами йти, ніби, знаєте, в одній енергії. Ви будете відчувати цю людину, і вам буде з нею дуже добре і комфортно. Це також у нас вибір, так? Ви вибираєте для себе кращий варіант, і це дуже хороші прям стосунки, поєднання і покращення стосунків у ваших, так, у вашій парі, так, чи між вашими друзями, чи на роботі у вас, з вашим, наприклад, начальником ви можете покращувати дуже сильно свої стосунки. І двійка кубків, вона завжди приносить нам подарунки. Так, у вас і десятка кубків, і двійка кубків, і королева, і трійка кубків. У вас настільки емоційний буде цей місяць, і ви настільки будете ним задоволені, ви будете отримувати просто з усіх сторін подарунки. Так що, діви, вже давайте готуйтеся до цього. І остання карта Таро для Діви на вересень 2025-го. Так, п'ятірка кубків. Щось може піти не по плану, або ви можете фокусуватися не на тому, на чому потрібно. Так, Діви, ви взагалі дуже любите розглядати все в деталях. Ви знак, який дивиться на цей світ, от прям по конкретним окремим пазликам. І вам тут потрібно фокусуватися на те, що ви маєте. Ви можете щось втрачати в цьому місяці, да? І вам буде дуже шкода, що ви це втрачаєте. Але треба думати, так, що ви отримуєте. Можливо, якраз таки тут на те, щоб піти на контракт з якоюсь людиною, для того, щоб його підписати і відчувати себе класно, комфортно, вам треба буде щось відпустити, да, або ці відносини, можливо, в них буде щось не зовсім так, як ви би цього хотіли. І головне тут не входити в депресію, не фокусуватися на тому, що ви втрачаєте, а фокусуватися на тому, що ви отримуєте, тому що вихід із ситуації, він по-любому тут у вас є. І п'ятірки – це завжди у нас кризові карти, коли ми мусимо попрацювати зі своїми емоціями, коли нам потрібно навчитися так відпускати і навчитися контролювати свої емоції. Тому тут у стосунках, якщо у вас будуть так якісь неочікувані новини, або якщо у вас будуть якісь форс-мажорні ситуації, а вони по-любому будуть по затемненням, повірте мені, от, тоді до них потрібно відноситися більш з легкістю і з простотою. Так, тепер оракул. Карта для Діви. Оракул на вересень 2025 року. Уже, в принципі, тут можете загадувати, так, якесь, скажімо, своє бажання, питання, да, і ми подивимося, що вам вийде по оракулу. Такий порада вам. О, Вичисти тіло і душу і пливи за течією. Подивіться, вам тут потрібно відпустити, да, от, очиститися, зробити, можливо, якісь ритуали, щось викинути зі свого життя, або зробити дійсно якусь чисточку вам енергетичну, тому що тут досить таки буде багато у вас енергії і, може, багато чого ви можете перетягувати також від інших людей. Так що тут по-любому чистки у вас мають бути присутні. Ну і ще один оракул, і ще одна карта. Це у нас шаманський оракул. І тут ви можете конкретно якраз, ви будете самі трактувати цю карту, да? Я вам чисто, ну, скажу, звичайно, що я про неї думаю, якщо захочу. Так, то ви будете її трактувати. Так. Карта для Діви на вересень 2025. Ого! Карта Провидець вам вийшла. Провидець, 45-й номер цієї карти. Подивіться на неї. Що ви тут бачите? Можете зараз навіть зупинити відео, розглянути добре цю картинку. Так. І подумати, що для вас означає провидець. Як саме, може, ви тут будете дійсно бачити, це віщі сни можуть бути, ви можете бачити ваше майбутнє, ви можете сприймати якось по-іншому ваше життя, може, хтось вам розкаже, що у вас в житті станеться, і ви будете прислухатися до цієї людини обов'язково, якщо да, десь до вас хтось підходить, якісь незнайомці вам щось пропонують. От я риба по сонцю, да, і я вже відчуваю ці затемнення, у мене вже в житті от всі люди, які приходять, я дуже вдячна, і я зразу да, от беру те, що мені дають. От якщо мені Всесвіт посилає, да, людей, посилає якісь, скажімо, якихось передвісників, чи посилає мені якусь інформацію, то я за це дуже сильно вдячна. І ви, в принципі, в цьому місці ви так само можете робити. Так що так, такий для вас вийшов розклад, дорогі діви, на вересень 2025 року. Я вас обов'язково чекаю також і в інших відео, і у відео і на 7 число, і на 21. Для вас обов'язково просто подивіться, тому що це для вас будуть дуже два важливі затемнення. І ми з вами побачимося в наступних відео. Па-па!